Жив колись один монах, Нестор його звали. Навіть у чужих краях його люди знали. Непростий то був монах, знав він книжну справу, на папері написав України славу. Дуже книги він любив, знався ще на мовах, і нам повій залишив пам'ятку чудову. Він давно прабатьком став писемної мови, нам добро подарував, плекав Боже слово. Ми його шануєм нині і писемність нашу. Він приніс кожній людині знань чарівну чашу.
Мова солов'їна, слава України, рідна й багата, у ній мама й тато. Нестор наш трудився, із джерел напився рідної святої мови золотої. Пам'ять ми шануєм, працю не змарнуєм, будемо завзято мову ми вивчати.
Слова неначе намистинки, я нанизаю в рідну мову. Це все в моїй душі частинки, у ніжну пісню колискову. Ти краще, ніж весняні квіти, як сокіл у польоті пишний, як яблуневі щедрі віти, як у саду доспілі вишні. Моя ти рідна гарна мова, радіють і дорослі діти, коли лунає рідне слово з позаземної орбіти.
Наша українська мова, мила, добра, барвінкова, це дарунок у житті, щедрій Божій доброті. Ти нам послана з небес, більше таку не знайдеш. В серці нашому завжди ти наш захист від орди. Ти найкраща на землі, про це скажуть журавлі, і бджолинка, і рослинка, і дощу дрібна краплинка.
Ти ні з ким, рідна наша мова, ні з потічечком стрімким, ні з листом дубовим. Краще від всіх беріз, ніж тоненьким станом. Я до тебе не доріс, але кращим стану.